Всім привіт-привіт! Я ласкаво прошу вас на другому дні мого челенджу тридцять днів відео. І сьогодні я вирішила е, додати наш улюблений формат на канал. Це я роблю свій мейкап і паралельно з вами говорю на важливі теми. Сьогодні мені дуже си... Кава, чекайте. Так краще. <laughs> Сьогодні мені дуже хотілося б з вами поговорити про те, як мати в житті все. Прям все, що ви захочете. Тоді, коли ви захочете, в такому вигляді, як ви захочете. Звучить тригерно, правда? Я вам зараз розкажу класну історію і поговоримо про те, як ваш рівень енергії впливає на те, що у вас є. Кава за вас, але вона для мене. І почнемо збиратися. Я зараз збираюся на каву в сусіднє місто. Вчора в мене була фотосесія. Я їхала на ту фотосесію, я завжди я працюю лише з тими спеціалістами, лише з тими фотографами, інструкторами, тренерами, які мені дуже сильно відгукуються. І для мене найлегший спосіб визначити, моя людина чи ні, це Інстаграм. Якщо я заходжу на сторінку таку суперправильну, таку всю вилизану, або взагалі дуже непроявлену, я ніколи в житті не піду до цього експерта. Мені не важлива кількість підписників, мені не важливий заробіток людини, мені важлива ось ця енергія, яку випромінює сторінка людини. І, в принципі, Заможна була створена через те, що я знаю, які експерти притягують до себе крутих, успішних клієнтів. І от я побачила сторінку фотографа, до речі, я зараз нанесла ес пе еф і денний крем. Він у мене Clear Choice від мого косметолога. І я зайшла на сторінку Маші, і я така, це воно. І коли я вже зайшла на студію, щоб ви розуміли, у нас був конект просто сходу. Я зайшла, я навіть не представилась, ми одразу почали щось хіхікати, ржати. Я кажу, так, я сьогодні пропрацьовую тіньову сторону, мені треба така bad bitch vibe. Вона така, супер, круто, давай отак, отак. Вона така, зараз будеш позувати. І потім я почала, і вона така, а, тобто тобі не треба, тебе не треба вчити позувати. І у нас просто був оцей клік. І е, декілька годин пролетіло дуже швидко, хоча е, я насправді затрималася. Ну, у нас мала бути зйомка лише одну годину, але Маша така, блін, я хочу тебе пофоткати більше, я тебе не буду чарджити, давай, погнали. І ми зробили набагато більше фоток, ми затрималися з різними образами. І, е, звісно, я їй за це віддячила, хоч вона про це й не здогадувалася. Але потім ми вже йшли, вона каже, блін, у мене така історія, я Приїхала в Америку взагалі е, дніще із Латвії, каже, працювала офіціанткою, от і тепер я е, класний успішний фотограф, от моя машина, в неї така красива Б М В, я така, я така рада за неї, я кажу, слухай, це так круто, мене так надихають такі історії, кажу, я, ну, у мене дуже схожа історія, я дівчинка із села, заробляла ще три роки тому двісті доларів, а зараз уже живу в Сан-Франциско. Вона каже, це свідомо ти переїхала сюди? Я кажу, та, свідомо для фінансового розширення. І ми е, одразу, вона така, слухай, може сходимо на каву? Я така, погнали! І я їхала в такій вдячності, тому що е, це якраз був мій намір. Я тільки е, за день-два до того думала про те, що мені так сильно хочеться дівчат кайфових, які розвиваються, які е, стоять на своїх ногах, такі сильні, незалежні, при тому, що в крутих стосунках і тут в Америці. І от я її зустрічаю. І насправді так, давайте, мабуть, заколимо мою, мій чубчик. Все ніяк не звикну казати чубчик. Так мені звучить дивно це слово чубчик. Чомусь думаю про е, коней. Коли говорю про чубчик. Так, зараз. До речі, ви помітили, яка я засмагла стала? Це все е, автозасмага, якою я скористалася перед зйомкою. Хотіла Балі Баді купити, але її не було. Bali Bronzing Foam. Охренительно, швидко, круто наноситься. Я двічі нанесла, в мене в мідіум відтінку, і я прям така шоколадка. Наношу бронзер Kiko, обожнюю його, в мене... Я переживала, що буде в унітаз. <laughs> Я його ще в бекстейджі у нас в Києві купила, дуже мені він подобається. Господи, як ці блогери це роблять? <laughs> Sculpting Touch. От, і е, ми одразу домовилися, сьогодні вже зустрічаємося. Вона каже, от, я тебе познайомлю зі своїми дівчатами, ми з ними ходимо тусить. І, е, чекайте, кісточка. Ось такою кісточкою буду розтушовувати. І, ви знаєте, мені е, одразу я їхала і думала, блін, ну як же ж, наскільки круто і настільки просто працює е, ось цей внутрішній стан. Тому що насправді все, що у вас є, е, все в вашому житті, це ваш рівень енергії. Тобто, якщо ви е, маєте достатню кількість енергії на високих вібраціях, у вас е, Чітко є сформоване бачення, куди ви рухаєтеся і чого ви хочете, то е, реалізація намірів з кожним разом буде швидше і швидше. Якщо декілька років тому, коли я тільки починала працювати із своїм станом, із собою саме в напрямку успіху, в напрямку реалізації, то якщо тоді у мене на наміри витрачалось по декілька місяців, а то і по року, то зараз мої наміри реалізуються ось так, тому що я кожного дня розкачую свій рівень енергії, я кожного дня його транслюю і е, таким чином, реалізуючи себе, я реалізую свої най-най-найбільші наміри, найбільші бажання. І от коли у мене запитують, а, а як, розкажи, типу, що ти робиш для рівня енергії і так далі. Ну, блін, що я роблю? Працюю з цим, я е, розкачую енергію, я роблю практики, я е, медитую, я займаюся спортом, тому що чим більше у вас рівень доходу, чим більше ви хочете в житті, тим більш витриваліше має бути ваше тіло, тим більш воно має бути готовим. До речі, скульптор, не скульптор, а консилер, який я нанесла, це у мене пробничок із Elan. В мене є фарба для брів від них. Далі оця арганова олія в таких от пакетиках, тому що я в Америці не знала, що не знайшла до того часу бровиста, то я купила собі. І вони мені дали в подарунок цей консилер. І я обожнюю цей консилер, тому що інший мені якось в порівнянні з цим взагалі не заходить тепер. Але його колір якось мені взагалі не подобався, він якийсь такий жовтуватий, от. Коротше, не подобався він мені, і саме тому я оцей вже вимазую. Це, до речі, новий спосіб, який я побачила в Тіктоку, і мені він дуже подобається, коли ти е, спочатку наносиш не тон, а робиш е, скульптурування, наносиш консилер, все розтушовуєш, і тільки тоді наносиш тональну основу, або в моєму випадку я наношу бі бі крем. Рівень енергії – це якість вашого життя, це ваша активність, це практики і, що дуже важливо, про що люди завжди забувають, це чітке розуміння, куди ти рухаєшся. Тому що коли я досягаю якоїсь цілі, якоїсь своєї мети, одразу ж, буквально проходить тиждень, коли в мене немає наступних моїх цілей і бажань, наступний тиждень для мене проходить, от я наче в такому, як е, в підвішеному стані, тому що реально, коли ти не розумієш, заради чого ти все це робиш, гра е, під назвою «Життя», в яку ти граєш, якщо у неї немає фінального якогось сенсу, що тебе мотивує, що тебе заряджає, то, звісно, і енергії на це виділятись не буде. Гроші, Люди, стосунки, все приходить на ваші бажання, все приходить на ваші наміри. І якщо жити туди, от як я кажу, на безмежній, куди вітерець повіє, то, звісно, користі від того не буде і наміри реалізуватися абсолютно не будуть. От, дивіться, як круто. Тепер вийшло супер натурально. Треба якось при освітленні іншому вам показати. Але дуже натурально. Не так, не кейки, як вчора мені зробили. Ну, звісно, для фотосесії треба інший, е, інший тональний засіб, інший, е, як це називається, full coverage <laughs> на обличчя, тому не дивно. Зараз я все це припудрю. Пудра у мене Fenty Beauty. Ось така, дуже вона мені подобається. Чесно, я виключно повелася на обкладинку. От. Тому най, е, за рахунок чого ви можете отримати ваше бажане життя, це за рахунок розкачки енергії. Для мене це завжди чітке розуміння того, куди я рухаюся, дуже багато практик, дуже багато активності кожного дня. Е, люди, які мене надихають, мотивують, навчання, на яких я знаходжу цих людей. І одразу життя стає просто, воно починає по-іншому відчуватися. Ти реально відчуваєш це життя як щось дуже, така тавтологія, дуже живе. Але я дуже чітко розумію, коли я живу, коли я, знаєте, коли кожна клітиночка тіла, вона прям бринить щастям, бринить кайфом. І е, коли я втрачаю це відчуття, то я розумію, що я е, втратила ідею, заради чого я це, в принципі, роблю. І е, моя основна задача тоді максимально зрозуміти, що і куди я рухаюсь. Користуюся ось такою рум'яною, мені вона дуже подобається. Це Кайлі. А відтінку уже і не видно, тому що тут просто все стерлось. Я купила її ще пів року тому. А ну дайте я покажу вам ось так, можливо. Ні, не так. О! Так краще? Ні, мабуть. Коротше, мені хотілося вам показати, що виглядає дуже, дуже натурально. До оформлення моїх брів. Для цього у мене, я зараз користуюся виключно олівцем і гелем. Олівець у мене теж N Y X. Так, в Ash Brown відтінок. Я зачісую брови нагору.
І просто трішечки. Ой, зараз я тут в дзер... Важко без дзеркала. Давайте ось так я зроблю. Так, ось так трішечки дозаповнюю внизу, щоб була форма. Я, до речі, була візажистом, <laughs> хто не знав. В мої буремні студентські часи, коли я шукала себе, ким я тільки не була, і фотографом, і візажистом. Саме тому, саме тому я багато чого вмію і використовую це. Ось так. Є. І друга брівка. Теж я її трішечки дозаповню, зроблю гострішою. У мене кругле обличчя саме по собі, тому я дуже люблю загострені форми, так, щоб було чіткіше, а не кругліше. Вищипаю трішечки ось тут форму, тому що щось вона мені... Зашліфую гелем. У мене гель, обожнюю його, ельф. Його е, насправді намало <laughs> вистачає, він якийсь стає через пару тижнів уже абсолютно не, е, нестійкий. Але мені він подобається. Він дуже дешевий, тому я його оновлюю кожні декілька тижнів. Так? І тепер дивіться, яка класна штука, лайфхак. Я беру дерев'яну кісточку і просто проводжу ось так по ній. Це я побачила цю рекомендацію в сторіс у своєї клієнтки з терапії, з менторингу, а їй розказали в Дубаї, в брок... ну, типу в Брокарді. Там не Брокард, ну ви зрозуміли. Типа в Сефорі. Так. І таким чином вони, бачите, виходять, наче ламіновані. Ось так, оп. У нас тон готовий, брови готові. Тепер я просто-напросто оформлю губи. Можливо, пупа олівець нуль нуль чотири обожнюю просто. Його, до речі, тут в Америці немає. Я його ніде не можу знайти. Але добре, що я коли була в Хорватії у своїх друзів, я його купила. Це єдиний олівець, який я змазую, прям використовую постійно, тому що е, у мене в косметичці просто велика кількість олівців, які от у мене отак от є, отак вони і лежать. А цей, це прям ознака якості. Так, я знову роблю цю помилку.
Є, так. Так. Мені вже треба до косметолога. Мені ніби Маша порадила тут хорошого, але поки що я не ризикнула піти. У мене скоро вже час, коли треба робити наступну процедуру для постакне, оцю мікронідлінг, ер еф ліфтинг. І мені б уже добре було трішечки, я хочу ще збільшити трішки губи. А то вони от зараз, от зараз це у мене воно вже розсмокталося, це мої дуже звичні губи. А я люблю, щоб вони були більш симетричні. І мені, до речі, Уляна робила з засобом Ювідерм, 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 по-моєму, і він дуже натурально виглядає на губах. Так. Тут у мене рештки блиску, але я беру, от у мене є Victoria's Secret блиск, будь-який насправді можна і бальзам, який просто блистить. І наношу на губи, і одразу красивий, красива форма виходить. Так, я думаю, що, можливо, я сьогодні навіть буду така fancy і накладу собі вії. Я вже давно не нарощувала собі, мені здається, що мені хочеться чогось особливого сьогодні. І, мабуть, я так і зроблю. Я брала для зйомок відео ось такі вії на Амазоні купила, дуже дешеві. А, тому я зараз трішечки підфарбую. У мене туш Benefit. Подобається вона мені дуже. Я зараз підфарбую трішечки вії. Я в повсякденному житті використовую тільки олівець для губ і, можливо, рум'яни. Я не ходжу з макіяжем. Але сьогодні, так як мені дуже давно хотілося цей от вайб, знаєте, вийти на каву з подругою. Я, звісно, ходжу на, на каву із Брітні, але в Брітні є е, дитина, якій є, скільки манюнці? Е, один рік, і все одно це, ну, зовсім інший вайб. А я люблю оцей от вайб з подружками посидіть, знаєте, як а-ля секс-місто. І сьогодні якраз він у мене буде, чому я дуже-дуже рада і дуже хочу. Тому давайте накладемо вії для такого важливого івенту, <laughs> за яким я скучила. Я сподіваюся, що по розміру вони будуть нормальні. Треба глянути. Мають бути так, а там побачимо. І у мене є клей спеціальний для вій. Зараз я його нанесу.
Трішечки підсушу, так він буде краще наноситись. І візьму дзеркальце знову, щоб не робити цю помилку. Так. А! Давайте, мабуть, пальцями я це зроблю. Oh, no! Боже, типова Яся. Зараза! Подобаються ось тут куточки, тому я їх зараз... Я так е, хотіла <laughs> обрізати застібку, яку я не могла розстебнути, і відрізала собі половину отакої от сережки. Тепер я ходжу з нею в другій дірочці на одному вусі, <laughs> тому що це просто була жесть. Слухайте, з другим оком вийшло все набагато краще. Я вже додам, це моя палетка Вера, додам нюду, а потім зафіксую все тушшю. Ну що, ви хотіли реальне життя? Отак воно виглядає. <laughs> Отак виглядає реальне життя. Я дуже люблю, коли мене фарбують, і вчора навіть на фотосесії це було дуже класно, але мені дуже важко вдається довгий період часу, а зазвичай візажисти, особливо якщо ти приходиш до е, новеньких, рандомних, вони прям довго все роблять. І, е, а я роблю свій мейк, ну от якщо не запарюватися над віями, за буквально п'ять-десять хвилин. І, звісно, мені хочеться такої швидкості, але я розумію, що чужа людина, ну це треба мати постійного мейкап-артиста. Я зараз придумала ще один собі е- намір в список <laughs> мати такого мейкап-артиста, який буде просто швидко все робити на тобі, швидкий макіяж. Просто через те, що він уже знає все в тобі і на тобі.
Так, трішечки я додала кольору. Це Яся, яка хотіла сьогодні взагалі без мейкапу йти, але слухайте, такий в мене настрій. Це ж прекрасно. Все. Ось так це буде. І я люблю завжди додавати ось цього або ось цього для додаткового блиску. Подивіться, як класно блистить. Я просто пімпочку ставлю по центру. Так. І ще одна. Все. Виглядає. Туш, яку я замазала тут. Ось так виглядає мій фінальний лук. По-моєму, дуже красиво, натурально. І, мабуть, я ще трішечки додам кольору, затемню, тому що якось, мені здається, трішки світліше вийшло обличчя. Але дякую, що були сьогодні зі мною в такій формі лялякалок. Скажіть, будь ласка, які питання вас цікавлять, пишіть їх всі сюди. І до завтрашнього дня!